Чотирьохступінчата коробка передач, важіль реверсу, який відповідає за зміну напрямку руху вперед або назад, повишені, понижені. Загально виходить вісім передач вперед та вісім передач назад. Педаль газу, ручка газу з фіксатором, роздільні педалі гальм, педаль зчеплення, замок запалення, механічна глушилка, включення-вимкнення маси на приборній панелі, ю ес бі вихід, аварійка, габарити, ліхтар заднього ходу з мигалкою, ближнє дальнє світло, поворотники вліво-вправо. Сигнал, датчик тиску повітря на гальма. Кермо регулюється по висоті, фіксатор кута нахилу керма. Включення-вимкнення переднього приводу, блокування диференціалу заднього мосту. Д М Т З п'ятсот сорок чотири Х п'ятдесят кінських сил – один з кращих варіантів серед конкурентів по співвідношенню ціна-якість, комплектація. Надається повний комплект документів для реєстрації, гарантія два роки або тисяча мотогодин.